Доброго дня! Ви дивитеся програму «На часі». І сьогодні у нас в гостях начальник відділення рекрутингу першої окремої танкової Сіверської бригади Євгеній Лаврентьєв. Вітаю вас.
Доброго дня.
Шановний, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, які саме завдання виконує ваше відділення?
Наше головне завдання – це безпосередній набір новобранців до першої окремої танкової Сіверської бригади. Ми проводимо інформування, відбір кандидатів, оформлення документів і подальший супровід військовослужбовця в нашій частині.
Тобто, якщо людина виявила бажання служити саме в лавах першої танкової Сіверської бригади, вона може безпосередньо звернутися до вас.
Саме так. Ми працюємо напряму, безпосередньо, без зайвих посередників. Тобто людина приходить до нас, і ми працюємо з нею і влаштовуємо на військову службу.
Які вимоги до кандидатів на сьогодні існують?
Основні вимоги – це бути громадянином України віком від 18 до 60 років, мати задовільний стан здоров'я та бажання служити. Досвід військової служби вітається, але не є обов'язковим. Головне, щоб була мотивація і бажання захищати нашу батьківщину.
Перед тим, як стати до служби, новобранці, вони обов'язково проходять вишкіл, перше навчання.
Кожен новобранець, коли приходить до нашої військової частини, проходить базову військову підготовку, тактичну, вогневу підготовку, знання і навички володіння зброєю і технікою. Ми не кидаємо військовослужбовців і новобранців одразу в бій без належної підготовки, без навичок і знань. Тобто новобранець повністю отримує всю необхідну підготовку для того, щоб виконувати завдання за призначенням.
Передусім, яких спеціалістів потребує сьогодні військо і безпосередньо перша танкова Сіверська бригада?
Основна потреба – це механіки-водії, навідники, командири екіпажів, бойові медики, стрільці та інші фахівці з різних галузей і напрямків. Тобто, якщо людина мала досвід в цивільному житті і має навички, ми обов'язково їх будемо розвивати і використовувати для того, щоб він був ефективним у військовій справі.
А які умови служби та мотивація для новобранців?
Наші військовослужбовці отримують конкурентну заробітну плату, додаткову грошову винагороду у вигляді премії за виконання бойових завдань, повний соціальний пакет, медичне забезпечення та можливість кар'єрного зростання.
Пане Євгене, а що б ви порадили тим, хто ще вагається?
Головне, щоб було усвідомлення того, що наша батьківщина потребує захисту. Якщо це усвідомлення, воно Є, людина зробить правильний вибір і піде до лав Збройних сил, зокрема до нашої першої окремої танкової Сіверської бригади. Усвідомлення того, що ворог не буде милосердним до нас і що він не буде створювати для нас якісь умови, які будуть для нас приємні, це потрібно розуміти, що всі ми можемо потрапити дуже в серйозну проблему, якщо не зупинимо ворога зараз. Кожен, хто усвідомлює це, повинен діяти на благо нашої батьківщини і прийти до лав Збройних сил, зокрема до нашої першої окремої танкової Сіверської бригади, і стати частиною нашої команди для того, щоб зупинити ворога і не дати йому просуватися далі.
А можна додаткове питання? Також у вас на сьогодні створюється взвод ударних БПЛА. Наскільки нам відомо, до нас приходив саме командир цього підрозділу, і ми говорили про це. А окремо рекрутинг до них на якихось окремих вимогах. Тут підбираєте бійців туди спеціально?
Якщо людина має певні навички вже з цивільного життя, має можливість реалізувати їх в військовій справі, ми це бачимо і надамо, скажімо, всю необхідну підтримку для того, щоб людина реалізувала себе в цьому напрямку. Тому дуже важливо, щоб людина мала професійні знання з цивільного життя, які ми потім трансформуємо в військову справу.
Цивільний досвід, він теж може бути корисним якраз то і під час служби в армії. Особливо, якщо це стосується тієї самої техніки. У вас перша танкова – це передусім техніка, її треба ремонтувати. І тут якраз то потрібні люди, які мають досвід механіків. А як можна подати заявку на службу?
Все дуже просто. Може людина звернутися безпосередньо до нашої військової частини, до відділення рекрутингу і без посередників напряму отримати консультацію, отримати необхідну інформацію. Ми будемо супроводжувати цю людину, допоки вона дійсно вже не буде зарахована до військової частини, і таким чином надамо всю необхідну підтримку для того, щоб вона реалізувалась в військовій справі. Необхідно прийти до нас і стати частиною нашої військової команди.
Зі свого боку я додам, бути сталевим – це честь. 3 роки тому саме перша танкова захистила Чернігів. Дякуємо вам за захист.
Приходьте до нас, ми завжди вас будемо раді бачити вас і надамо все необхідне для того, щоб ви стали дійсно гідним військовослужбовцем і частиною нашої військової команди.